Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь притчу оцю. Один чоловік мав двох синів, звернувшись до першого, він мовив: «Піди, дитино, нині працювати винограднику». Той озвався: «Піду, Господи», і не пішов. Звернувшись до другого, сказав так само, а цей відповів: «Не хочу». Але потім, розкаявшись, пішов. Котрий з двох учинив волю батька? Останні, відповіли ті. Тоді Ісус сказав їм: «Істинно кажу вам, що митарі й блудниці вас випереджають у Царстві Божім. Прийшов бо був до вас Іван дорогою правди, та ви не повірили йому. Митарі й блудниці повірили йому, а ви, бачачи це, навіть потім не розкаялися, щоб повірити йому».
Слава Тобі, Господи, слава
Тобі. Батько мав двох синів. Звичайно, що батько любить своїх дітей. І він знає, що якщо вони підуть працювати, то вони отримають за це нагороду. І він просить їх: «Ідіть, працюйте». Один відразу сказав прямо батькові, що я не піду, я не хочу працювати. А інший сказав: «Добре, я піду», але не пішов працювати. Але вчинив добре той, що потім покаявся, розкаявся, що пішов працювати. Бо він послухався батька. Він почув голос батька, який хоче тільки добра для своїх дітей. Бачимо, що Господь показує нам приклад покаяння, що через покаяння лежить дорога до Царства Небесного, що через покаяння лежить дорога до батьківських обіймів. І ця притча також перегукується про притчу про блудного сина. Також двоє братів, двоє синів. Один пішов, все прогуляв, а інший просто був біля батька. І цей, що згрішив, покаявся і навернувся, і батько також його прийняв. Покаяння – це є ключ до неба. Кожного дня, коли ми лягаємо спати, ми повинні себе привчити робити іспит сумління, себе запитати, як сьогодні я прожив мій день? Чи сьогодні я послухав свого небесного Тата? Чи я зробив так, як Він хоче? Якщо не зробив, Господи, вибач мені, дай мені сили, дай мені мужності, відваги жити так, щоб подобатися Тобі моїм життям, моїми думками, моїми словами, моїми вчинками.
Деколи буває тяжко, і ми думаємо, я такий грішний, як я піду до церкви, чи як я приступлю до сповіді, знову те саме, що священник про мене подумає. Священник нічого не думає, священник тільки сповідає, молиться і все доручає Господу Богу. Тому що всі ми є дітьми Божими, і всі ми є покликані до Царства Небесного. Ми падаємо, але мусимо вставати і йти далі. І каже Іван Златоустий, Бог не буде питати, скільки разів ти впав, а скільки разів ти встав. Отож завжди вставаймо, просімо Господа сили, допомоги і прямуймо до Царства Божого. Амінь. Слава Ісусу Христу!